Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми. І сьогодні ми разом з Ukrainian Fragrance Community.
Всім привіт, друзі!
А де? У Brocard Beauty Garden, що ТРЦ Республіка, це найбільший на сьогодні Brocard, найбільший б'юті-простір. І сьогодні разом з Юрою ми для вас покажемо, точніше я збирала, а показувати будемо разом, найцікавіші релізи 2025 року, як жіночі, так і чоловічі.
Підбірка люксова, яка просто пожежа, вона запалює. Я був дуже-дуже вражений. А на цих просторах можна зробити все.
Це правда. Тож не забувайте ставити вподобайки, підписуйтеся на мій канал, ходіть на канал до Юри, бо там також буде добірка.
На канал.
І ми що? Розпочинаємо!
Хотів сказати, поїхали. От це вже привичка. Вибачте, розпочинаємо.
Пішли!
Пішли. Та-дам!
8 найрозкішніших новинок 2025 року уже на нашому столі. Ось, власне, вони. І почати я хочу просто з легенди, із Шалімару L'Essence, випуск 2025 року, і це новинка присвячена сторіччю легендарного аромату.
З твого дозволу я нанесу.
Нанось, а я буду розповідати, що це робота Дельфін Джельк в парі, мабуть, з Тьєррі Вассером. Суть цього аромату полягає в тому, що окрім мадагаскарської ванілі, а як ми знаємо, що основа Шалімару – це ваніль, тут використаний етилванілін, щоб зробити це звучання просто нескінченно ванільним. І ще багато хто каже, що саме ця новинка – це ніби перевипуск, або дуже нагадує от той лімітований мілізимний випуск, який називався «Ваніль Плантіфолія».
Знаєш, обговорювали цей аромат з паном Краєвським, і він підтвердив, так, але для мене це ще кусочок Шалімару фільтр. Але фільтр, він більш жорсткіший. Я вже тестував його до цього. Дуже дифузний, мега стійкий. В мене блотер пахнув тиждень. Просто неймовірні характеристики і мега жіночно. Це найжіночніший Шалімар.
А для мене він, по-перше, дуже смачний. Тут я відчуваю навіть нотки випічки, от такого тіста. І для мене це однозначно є відголоски класичного Шалімару. Ірис, троянда, все на місці, розкішний запуск, відгуки дуже позитивні, і я погоджуюсь. Що скажеш, ти поставив би собі на поличку?
Я не поставив би, хоча я дуже люблю Шалімар, в мене є в колекції фільтр. Я підводив друзів, не парфманьяків, і вони казали, дуже гарна робота, але коли я підходив до класичного Шалімару, знаєш, що вони казали?
Old school.
Old school, ретро. Ось, це гарна версія Шалімару, осучаснена. Guerlain робить все правильно. Потрібні продажі, потрібно Захоплення. Хочу вам сказати, як то кажуть, це розрив серця і каси. Твоя улюблена Наталка
Фонд золотих цитат Ukrainian Fragrance Community.
Ну, дійсно захоплюючий, як на мене, реліз. Не буду, знаєш, обесцінювати інші аромати, але для мене це топ.
І переходимо до ще одної легенди.
Сі.
Всі варіації парфам. До речі, ти помітив, скільки багато в цьому році випустили парфамів, абсолю і есенцій різних. І от ми зараз з вами будемо розбиратися, де це зіграло в плюс, а де можна було й не додавати парфам в назву.
До речі, яка в тебе улюблена версія Сі? Оця?
Ось ця. Знаєте чому? Розповідаю, що ми знаємо про Сі в цілому, що починалося все із такого майже зацукрованого смородинового варення. Там смородина була головною акцентною нотою, і аромат був також дуже солодкий. Так от, ось ця варіація Сі Парфам, мабуть, найменш солодка з усіх варіацій Сі. Звісно, тут є касис, тобто ягоди смородини чи листочок навіть смородини відчувається. Але тут розбавлено все акцентом шафрану, трішки шкіри, і це просто ідеальне комбо вийшло.
Угу. Мені ця робота нагадує L'Extase Absolu, який робив Курджан, в мене вона є. Але та робота більше про троянду, більш потужніша, а ця більш згладжена і на загал.
Трояндова Ніна Річчі,
Гурманська робота.
гурманська, але не приторна.
Не приторна, не приторна.
Угу.
Я розумію, чому вони це роблять, тому що люкс заробляє. Ну як же без того?
І люкс змінюється, я тобі хочу сказати. Я коли збирала цю добірку, я не знаю, чи то я скучила за люксом, чи то мені просто його вже в організмі не вистачає, але мені сподобалося майже все. Ну, більшість. На сьогоднішній день я вважаю, що ось це Sì Parfum – найкраща версія аромату Сі. Відставляю Сі, і ми переходимо до ще одного красивого запуску цього року, і це Burberry Goddess і також Parfum.
Чим пахне богиня від Burberry? Goddess, окей.
Колір аромату джусу став більш насичений.
Мені лавандово.
Лавандово, але ж початково Goddess від Burberry – це комбінація лаванди та ванілі. І цього разу лаванди стало ще більше, і лаванда мені ця подобається. Але тут, якщо заглянути до піраміди, тут ваніль на ванілі із ваніллю. Тут і ванільна ікра, і ваніль абсолю, і просто ваніль, і трішки замшевого акорду в кінці. З одного боку, лаванда нам завжди говорить так про мужність, про силу. Це така чоловіча початкова нота, класична нота, але як красиво вона комбінується з ваніллю.
Класично.
Згоден?
Ну, він спрямований, знаєш, на імпульсну покупку. Дуже красивий старт.
Мені за рахунок лаванди він нагадав аромат Rabanne After Clubbing. Дуже красивий.
З бутикової колекції Рабан, який коштує єврів 300, це, звичайно, не 300 євро коштує.
Дуже красивий. А потім він переходив в ванільність і в ягідність. Тут я відчуваю тут якісь ягоди.
Насправді малиновий акорд, він так і зазначений був на початку, Raspberry, там була вказана малинка.
Угу. Відчувається.
Але так, дійсно відчувається, але от тут дуже красива лаванда.
Все, що супер.
Якщо в перших варіаціях лаванда десь була, тонула ніби у ванілі, то тут лаванда прямо на поверхні.
Чуєш, пані Наталка, можна я потім зроблю ранжир, що мені сподобалось найбільше?
Ну, звичайно, ми зробимо.
Так. <laughs>
Бо наступний, а я пропоную одразу переходити до мого улюбленого парфумера, місьє Франсіса Куркджана і його нової роботи в лінійці Miss Dior, аромат, який називається як? Знову Essence, так? Miss Dior Essence.
Ну давайте наносити, друзі, тестувати.
Я коли вперше почула цей аромат, а почула його не на блотері, а зайшла до ЦУМу, і там пахло новинкою Miss Dior. І пахло там просто нереально якимись ягодами, синіми ягодами, які неможливо було пройти повз. Я побігла до стенду, кажу, що це таке, чим це так пахне. Ну, а це була новинка Miss Dior.
Угу.
Що скажеш?
Мені він дуже класичний. Мені не подобається початок, але мені відсил до фіалки. Я не знаю, не заглядав в піраміду, чомусь кусочок якої фіалкової ноти я тут відчуваю. Ну, не знаю, я не фанат бренду Dior. Для мене це особисто, вибачте, всі поціновувачі, ну, з того, що ми протестували, він не залітає <laughs> в мою задоволення.
Ну, ти сказав про фіалку. По-перше, Франсіс Куркджан дуже любить цю ноту, він її часто використовує і поєднує з трояндою. На початку тут ожина, це синя ягода, і також є бузина.
Ну, не розстраюйся, що я не похвалив твій вибір. Ну, ти...
Помаж того язика зеленкою, хай заживе, а Франсіс Куркджан молодець, і аромат його красивий.
Боже, боже, відіграйся в моєму відео, будеш критикувати мої аромати.
Так, ну це просто не твій профіль, тому що для тебе, мабуть, ось ця фіалковість і така пудрова нота видає трішки ретро, так?
Угу.
Я правильно зрозуміла?
Так. Він мені, знаєш, що нагадує? Від Guerlain цей, з фіалку, який там у нас був.
Ну, там є інсоланс, але насправді мені ще він перекликається трішки з випуском фланкером La Vie Est Belle, він був такий теж малиновий, здається, і там оця пудра-помада, вона в ньому також є.
Да. Ти герой.
Тут є, але мені красиво. От мені реально красиво, і це дуже красиво в шлейфі. Люблю просто Франсіса Куркджана, завжди його підтримую, завжди кажу, що його аромати круті.
Він крутий.
Ну добре, давайте наступний аромат, і це буде новинка у нас від Prada.
Аромат в трикутничку, парадокс, але як називається? Radical Paradox. Здається, так правильно називається. Всі назви, як завжди, я буду прописувати на екрані, ціну підставляти. Юра, нанось, будь ласка. От зараз мені цікаво.
Ти мені дозволяєш, да?
Так, ти тестував цей аромат чи ні?
<laughs> Ні, я взагалі, друзі, не знаю жіночий люкс від слова взагалі.
Дивимось на реакцію.
Ось, давай.
А я хочу, щоб ти зараз вдихнув і хочу подивитися прямо на твою реакцію.
Ну це дуже гурманський, це такий киць-киць-киць. Мені пахне трохи попкорном, карамельним попкорном.
Киць-киць-киць. Значить, піраміда нам каже першою ноткою фісташка, але ти сказав попкорн, і це так, тому що це з тим же успіхом міг би бути попкорн, міг би бути смажений рис.
Угу.
Це могла би бути скоринка від багету. Це той самий підпалений, підсмажений сантал, який видає ось цю ноту хрусткої скоринки або закарамелізованого попкорну. Це от все ось тут на початку. А далі, звісно, вже розкриваються білі квіти, навіть неважливо, які нам кажуть про неролі, але тут могла би бути і тубероза, та сама класична, і фльор-д'оранж якийсь, і, звісно, тут багато санталу. До речі, схоже, можна почути фісташку із таку.
Ти знаєш, багато я слухав з фісташкою, я хочу захистити цей парфум. В ньому все гармонійно, знаєш, нічого не розпадається, не випирає і не бісить, не вкурвлює.
Угу.
Якщо ви поносили аромат і вам ок, його треба купувати.
Знаєте, ця нота, вона може бути суперечливою. Декому це буде в багатьох ароматах, особисто для мене це видає брудну шкарпетку. Тут цього немає, тому що тут якось все гарно збалансовано.
Дуже гарно, дуже гарний реліз, прям буду топити за нього.
І цікаво, правда цікаво?
Давай переходити до наступного.
Давай. І цього разу від бренду Givenchy L'Interdit Le Parfum 2025, Юра нанось.
Давайте, друзі, ви подивіться, який шикарний флакон. Взагалі,
Флакони L'Interdit взагалі так, вони просто неймовірні. Ти любиш класичний L'Interdit?
мені подобається червоного кольору, це мій фаворит.
Руж який, а я люблю саме класику, і я хочу поставити класику на свою поличку.
Так.
От зараз після зйомки підемо його купувати. А ми переходимо до Le Parfum. Так от, що ти відчуваєш одразу?
Я відчуваю вершки. Можливо, я не дивився піраміди, не знаю. От перше враження. Вершки з якоюсь полуницею, зефірка з полуницею. От ми...
Зефірка з полуницею. Тут додали мімозу, її зробили акцентною в початкових нотах до тієї ж впізнаваної туберози з жасмином. А потім вони кажуть балмі, тобто це такий бальзамічний низ у аромату.
Угу.
Там і смоли, і якийсь опопонакс, можливо, є, і щось таке тягуче, красиве. Цей аромат уже не дуже ягідний і не дуже такий прямо гурмансько-солодкий, можливо, як здавався Флагман. Ця варіація, вона з одного боку яскрава, а з іншого боку вона більш кремова внизу.
Мені дуже сексі.
Дуже сексі, дуже красивий,
Дуже, знаєш, на таких тонах, типу, вже, знаєш, такі тьмяне світло, дуже спокусливо.
спокусливий аромат. Спокусливий. Обличчям залишається Руні Мара. Вона є обличчям всіх варіацій ароматів L'Interdit Givenchy. Ну, крутий бренд, круті аромати. Взагалі, автор, ну, звісно, хто? Домінік Ропіон, і цього разу над ароматом ще працювала Ан Фліпо.
Ну що?
І зараз буде шах і мат.
Угу.
Шах і мат.
Краса яка, диви.
Краса, давай отак яскравою цією блискучою пелюсточкою до глядача поставимо. Да?
Флакон дуже красивий. Не знаю, чи камера передає.
Угу.
Я думаю, що дівчата куплять за флакон. Але давай.
La Vie est Belle, Vanille, Nude.
Це прям також новий реліз. Всі пиріжки свіжі.
Зібрала все найсмачніше, <laughs> найкрасивіше. Ну, вони правда круті. Я беру кожен, і кожен новий мені чимось подобається.
Угу.
Ну, кайф.
Мені подобається.
І мені дуже подобається.
Флакон просто, друзі, ну це шик вище.
Туди вище показуй.
Дуже красивий.
La Vie est Belle, Vanille Nude починається чим? Сонячними нотами.
Так і написано, сонячні ноти.
Сонячними. Так? І це дійсно, мабуть, перший раз, коли я можу погодитися з тим, що тут є сонячні ноти у флаконі.
Мені пахне ваніллю, мені пахне
Такою ваніллю, яка переливається, блищить, якось ця пелюсточка.
щось дуже нюдове, щось дуже таке
Така рожева піжамка, такі ці пухнасті заячі <laughs> балабончики.
інтимне. Балончики.
Ну, на піжамці, пушок на піжамці, оце могло би пахнути так. Тут багато ванілі, справді, і вона така дуже легка і лежить на білих мускусах. Тому, з одного боку, цей аромат солодкий, пухнастий, такий сонячний, і з іншого боку, він ніби раз і розчиняється в чистоту. Оце той варіант, який би я із задоволенням носила.
Знаєш, не можна в ньому виділити якусь от конкретну ноту, все какофонічно так, але реліз притягує.
Притягує.
Давай переходити до
Декілька років тому виходив, ну, декілька років, в 24-му виходили Flora Bloom та Flora Bloom Forte в колекції Aqua Allegoria. Але у Guerlain є ще колекція, яка називається Absolu. Раніше вона називалась L'Absolu d'Orient, тобто така більш східного напрямку колекція.
таких зафарбованих флаконів.
Так, і зараз у нас виходить Absolu Allegoria Flora Bloom. Нанось. І от мені цікаво, що ти скажеш, бо перші дві варіації, вони були так, ну, ніби трішки повз мене.
Ого. Класичний.
Одразу відчувається іланг-іланг. І це ніби, знаєш, така добротна класика, яку ми всі добре знаємо.
Він дуже класичний, самий класичний парфум в цій підбірці.
А ти почекай, почекай трішечки.
Все-таки Guerlain, він класичний, багато в нього і гурманіки в цьому році, але все-таки оці релізи будуть купувати швидше, чим оцей.
Ну, це не зовсім твоє. Ну, дивися, Флораблум – це про великий мікс квітів. Там дуже різні квіти були використані. Тут також багато квітів. Але тут додали фруктовості, то насправді є манговий акорд на початку, хоча я би не сказала, що це чистий манго, як ми його знаємо в парфумах.
Я б його назвав стриманістю флаконі.
Але іланг-іланг домінує.
Якщо Так, але це все одно про стриманість.
Угу. І пачулі. І пачулі. Пачулі роблять його таким от класично стриманим.
Наталка, давай так зробимо. Перед тим, як ти покажеш пару чоловічих флаконів, щоб не обділити чоловіків, я скажу те, що мені сподобалось найбільше і найменше.
Давай. Звичайно, покажу. Давай.
Дуже вразила Prada.
Prada.
От прям я навіть не знайомий був, прям дуже гурманський, дуже тендітний, хочеться його нюхати, вдихати і тому подібне.
Paradoxe Radical.
На другому місці все-таки в мене Шалімар. Вони посідають в мене разом. Також класна гурманіка. Мені дуже подобається старт, гарні аромати і два аутсайдери, які чомусь мені не прийшли по душі.
Угу.
От просто не моє, але гарно зроблені. Тому вам обирати, тільки тестуйте вашим носом, що вам личить до вашого носика, до вашої душі.
Мої фаворити, мабуть, я відставляю Prada. І отак, мабуть, так.
Буде дуже цікаво.
І, мабуть, отак.
Ну, круто, топ-3 від Наталки, дівчатам. А зараз ми переходимо чоловічі.
І зараз ми переходимо так до чоловічих.
Ну що, <laughs> разом.
Ну що? Наостанок, так? Покажемо вам декілька чоловічих ароматів, їх, звичайно, трішки менше. Ну, оскільки про чоловічі ви переходьте на канал до Юри, у нього буде розкішна добірка. Bleu de Chanel, L'Exclusif, Юра наносить. А ви можете подивитися спочатку на красунчика Тімоті Шаламе. І тут у нас, дивіться, який красивий Тімоті. Уже на свою майку-алкоголічку накинув зверху піджак і відповідає, мабуть, статусу нового Bleu de Chanel.
О, хорошо. Я викладав цей аромат собі в Інстаграм, і це найкраща версія на сьогодні для мене Bleu de Chanel.
Bleu de Chanel для тебе?
Так.
А чому не Eau de Toilette?
А взагалі в мене до цього була парфам-версія, я нещодавно його придбав, до речі. А тут зглажені кути. Якщо парфам-версія зарістка, а, наприклад, туалет-версія для мене розмита, більш прозоріша, то тут, знаєш, мікс парфам і туалетної. І просто гармонійно звучить. Гарний реліз. Єдиний мінус цього аромату – це його ціна.
Так, він коштує більше 11 тисяч гривень, але я вчора подивилася офіційний сайт, він там коштує 235 євро за 100 мл.
Караул.
Давайте про аромат. Коли проморолик готували Шанель цього аромату, вони там розповідали про сантал, навколо якого робилася ніби вся композиція. Але коли ти отак вдихаєш, ти одразу амбра, амбровий, от реально амбровий аромат. Також він доповнений тут ноткою лабдануму, що дає такий шкіряний акцент, трішки ладану відчувається. Ідеально збалансований, він костюмний, він нагадує сірий шерстяний костюм, але в той же час в ньому не важко, в нього немає нічого такого, що тебе заземлює. Дуже стильний, такий самий стильний, як і Тімоті.
Класика, яка завжди буде в моді, його будуть завжди купувати. Для мене це відсил до юності. Я хотів цей аромат ще коли мені було 13-14 років. Ось, люблю, обожнюю, і він буде продаватися завжди.
Bleu de Chanel – це ля клас. Ну, це той аромат, який, ну, вічний. Шанель зробили вічний чоловічий аромат. І мені навіть, ну, подобається Eau de Toilette, який включає в себе і Соя Супер, але будь-яка варіація, ну, мабуть, для мене Eau de Toilette, а потім L'Exclusif, от це мої фаворити. І ми зараз переставляємо L'Exclusif Bleu de Chanel трішки подалі і показуємо вам іще три аромати.
Красунчика.
Prada Paradigma в зеленому флаконі. Це новинка цього року для чоловіків. Юра, нанось, і відгуки такі протирічливі. Я не розумію, чому. Я коли спробувала, я сказала «Вау!»
Я ще не тестував. Давайте тестувати. Тримай. Мені подобається. Дуже такий фужер, класичний роздягальний аромат. Не в плані того, що всі роздягаються, а всі, коли виходять з спортзалу, поливаються.
Добрий вечір у нас так.
Отакими ароматами я виходжу з залу, такими ароматами хлопці поливаються після душу.
Угу. Поливаються. Ну, ти правильно сказав фужер, тому що аромат побудований навколо герані. Що ще відчуваєш? Щось цікавого?
Квітковість. Квітковість.
Квітковість відчувається.
Дуже, дуже незрозуміло, як в чоловічому ароматі, саме в класичному бренді.
Так, і він з одного боку такий ніби свіжий чоловічий, а з іншого боку ніби і гендеру в нього як такого немає.
Угу.
Хлопцям дуже подобається. От я хотіла стильний молодіжний.
Стильний, молодіжний.
Так, а чому ні? Слухай, чому ні? Попередній хіт, який я взяла, це був от той, що ти схопив перший.
Тут ірис є, ну щось таке незрозуміло. Ні, мені це не подобається реліз.
Угу.
Якщо їх порівнювати, то зелений краще. Але ще раз наголошую, для хлопців до 20, до 22 років, от просто
Але якщо ти почекаєш трішки, то в парадигмі з'явиться дерево. Оте сучасне деревне гваякове, що ми називаємо, ну, в таких сучасних, мабуть, люксових чоловічих роботах. А коли ти не знаєш, чим напахтитися зранку, Тобі хочеться чогось свіжого, легкого, і ти не хочеш нікого давити своїм шлейфом. Коли ти ходиш до офісу і ти любиш аромати, ти хочеш чимось пахнути, але ти не хочеш домінувати.
Хтось не хоче, а хтось і хоче.
Це воно?
Цей реліз з'явиться і в мене також на каналі, але я не міг не дозволити показати Наталі, бо дуже крутий реліз.
Armani Code.
Armani Code Elixir. Лінійка Armani Code, якщо не помиляюся, у 2004 році вийшла, то більше 20 років. І для мене цей реліз попав в те, що я люблю.
Дуже крутий.
Тут неймовірна шкіра, люксова, так люксова, але яка вона красива.
Красивий шкіряний акорд, його порівнюють із Gucci Guilty Absolu, але це без коней, це правда, так і кажуть, що це Gucci Guilty Absolu без коней.
Обожнюю просто. Без кони. Дуже подобається аромат від Givenchy. Я тобі підставлю.
Джентльмен,
Ні, не джентльмен. Індопті називається. І він дуже схожий на цей аромат.
але з бутикової.
З бутикової лінійки.
Ну так, з бутикової, що ж ти порівнюєш? Це стоїть от на звичайних полицях, а то на бутиковій коштує в 4 рази дорожче.
Класний реліз, хлопці, зверніть увагу, така ось лейба.
Так, я погоджуюсь.
Хочу прям його в колекцію.
Я його навмисно взяла, щоб, ну, зробити такого контрасту, тому що це один із кращих шкіряних запусків останнього часу, який я особисто пробувала в чоловічому люксі.
Угу. Якщо ви ще шукаєте в люксі класний шкіряний аромат, Кароліна Еррера, Еліксир, по-моєму, да? Ось останній реліз, також чоловічий і такий дуже шкіряний.
Угу.
Але цей мені подобається більше.
Так як ми, ну, так, трішки на пташиних правах зараз в цьому Brocard, але ми збирали флакончики, я звернула увагу на ось цю наклейку «Спробуй».
Угу.
Тобі подобається це? Ну, мені це трішки не люкс.
Мені не подобається.
І мені це ніби нагадує, що ти в duty free ходиш і там літачок оце клеїли вони. Ну, це якось трішки не додає люксу, так, простору.
Угу.
Я би прибрала, якщо можна.
Ну так.
Можливо, Brocard подивиться наше це відео і прислухається маркетинговий відділ до нашого побажання. А так, в цілому, тут дуже красиво, дуже величезний асортимент. Мені все сподобалося. Мені сподобалося, як стоять стенди, вони низькі, ти бачиш весь простір. Тут дійсно є де розвернутися і ти можеш навіть загубитися. Є фармацевтичний відділ, відділ б'юті, нішова зона, вона більш така висока, підвищена. І люкс стоїть окремо. Супер, скажи, тобі сподобалося?
Мені подобається, що тут багато простору, люди не на один одному. Для втомлених людей на бекапі там є стільчики, можна присісти. Якщо ваша дружина вибирає парфум, ви можете в телефоні пограти в Angry Birds.
Випити кави трішки.
Випити кави і тому подібне. І ще подобається кількість брендів. Якщо ви хочете познайомитися з багатьма брендами в одному місці, беріть водичку, заходьте в Brocard, саме в Республіку, є де що понюхати.
Тож пишіть, будь ласка, в коментарях, чи знайомі ви вже з цими новинками, випусками 2025 року, які ваші фаворити, що плануєте поставити собі на поличку, на що нам звернути увагу. Переходьте на канал до Юри, а ми дякуємо Brocard, дякуємо, Юра, що ти... До речі, давно не було нашого дуету.
Да.
Напишіть, чи скучили ви за нашим дуетом. Ну а на сьогодні у нас все. Прощаємося.
Прощаємося. Хочу подякувати Наталці. Я просто вражений твоєю витримкою, наснагою сьогодні, тому що знімати в таких умовах, коли багато людей, не можна сфокусуватися. Я хочу, щоб ти посміхалася. Посміхнися, все буде добре. Все, до скорих зустрічей.
Па-па!
Па-па.